Вітаю всіх, друзі! В сьогоднішньому відео говоримо про те, як оформлювати кейс в блозі для того, щоб його не тільки лайкали, а щоб у вас були клієнти та купували ваші інфопродукти та послуги. Ну що, поїхали розбирати структуру оформлення кейсів. Перше, перед тим, як оформлювати продаючий кейс, нам потрібно визначити сегмент цільової аудиторії, з якою ми плануємо працювати. Чому? Тому що сегменти дуже різні. Наприклад, візьмемо ту же нішу англійська мова. Тут можна працювати як з дорослими, у кожного своя ціль, так? Маркетологу, наприклад, потрібно підтягнути розмовну англійську. Якщо це буде сегмент школярів старших класів, то їм потрібно підготуватися, наприклад, для вступу в вищий навчальний заклад за кордоном. То тут вже йде інший посил. І тут потрібно звернути увагу на те, що кінцево ми орієнтуємося на саме батьків, тому що батьки несуть фінансову платоспроможність за своїх дітей, тому що діти, вони не платоспроможні. Звідси буде змінюватися підхід написання вашого продаючого посту для оформлення кейсу. І так, план написання. Перше, визначає сегмент нашої аудиторії, з якою ми будемо сьогодні працювати та на яку буде направлений наш посил. Друге, пишіть точку А, з якою до вас звернувся клієнт, який в нього запит, з якою проблемою до вас звернувся клієнт. Наприклад, Ольга готує свого сина до вступу в вищий навчальний заклад в Європейському університеті. Ольгі є такий запит – знайти репетитора, який має реальні вже результати в цьому питанні. Що Ольга, вона бізнес-вумен, їй ніколи сидіти зі своєю дитиною та контролювати процес навчання. Тому вона хоче знайти репетитора, якому повністю можна делегувати цей процес та не переживати за те, що син провалить екзамени. Третій пункт. Покажіть, який конкретно план дій провадили для вирішення проблеми вашого клієнта по вашому кейсу. Наприклад, створили індивідуальний графік, виходячи зі слабких сторін вашого учня. Створили окремо програму під запит вашого клієнта. Четвертий пункт. Напишіть, який конкретно бал отримав учень того, як він займався з вами. Обов'язково попросіть ваших клієнтів записати емоційне відео для вас. Це тільки посилить ваш кейс, професіоналізм, і люди захочуть до вас записуватися. П'ятий пункт. Дайте також відгук клієнта не тільки відео, а ще й текстовий формат. Так як в нас люди звикли по-різному сприймати інформацію, тому що є і аудіали, кінестети, візуали, всі по-різному сприймають цю інформацію. Текстовий відгук по типу звернулася до таким-то запитом для того, щоб вирішити таку-то проблему. За допомогою методики ім'я такої-то, такої-то, моєму синові вступити до вищого навчального закладу. Шостий пункт. Зробіть висновок. Результати показують, що дуже важливо знайти не просто чергового репетитора, знайти стратегічного фахівця, допомагає досягти індивідуальних цілей клієнта. Останній пункт, звичайно, це буде заклик до дії. Для запису на консультації пишіть мені в Дірект або переходьте за посиланням в шапці профілю. Перша зустріч буде безкоштовна. І обов'язково, коли ви вказуєте, як до вас записатися на консультацію, пишіть, що буде, що очікувати клієнту на цій безкоштовній консультації. Спробуйте написати продаючий кейс у вашій ніші, тоді побачите магію продажів. Ну а для тих, кому було дуже корисно це відео, не забувайте ставити лайки, підписатися на мій канал. Ну а для тих, хто досі не знає, як ще можна продавати свої послуги та інфопродукти, я чекаю вас на своєму інтенсиві формули продажів від А до Я. Всі подробиці та деталі знаходяться за посиланням в шапці профіля мого каналу. З вами була на зв'язку Катерина Сильченко. До нових зустрічей!